Друзі, вітаю! Ви на ютуб каналі Фабрика новин. Мене звати Юрій Бібік. Мій гість, відомий український політолог пан Володимир Фасенко. Радий бачити, пане Володимире, слава Україні. Юрам слава вітаю вас! Дякую, що ви з нами. Звичайно, топ-тема це перший раунд консультацій між росіянами і американцями в Саудівській Аравії. Але варто нагадати, що напередодні, коли запитували журналісти у президента України Володимира Зеленського, що він в цілому думає про. Ось цю зустріч він сказав про те, що ну ми не, не приймаємо це. Ми, ми про це нічого не знаємо. На нас про це не проінформували. Але єдине, що Марко Рубіо, державний секретар, в ефірі підкреслюю, в ефірі, сказав про те, що ну слухайте на інших етапах до цього процесу буде долучена Україна і Європейський Союз. Давайте розплутаємо цей клубок, що відбувається насправді, чому так? Ну нічого страшного на даному етапі не відбувається, що треба розуміти, ну перш за все по зустрічі в Аріяді. Це не переговори про завершення війни е, е, в Україні. Ні, не переговори про завершення війни. Це робоча зустріч, е, да, етап переговорного процесу, процесу між США і Росією. І добре, що цей процес виходить в публічну площину, тому що раніше він був в повністю закритому неофіційному форматі. Абсолютно? А, алло? Так, да, абсолютно, я, я кажу, а, абсолютно. Да. Я просто да, там, думав, що да, зв'язком проблеми. Да, так от, це перше. Це зараз робоча зустріч, яка стосується підготовки особистої зустрічі Трампа і Путіна в Саудівській Аравії. Саме тому зустрічаються переговорні групи в Ерліяді тому, що там ще паралельно я так розумію, обговорюються питання безпеки з обох боків протоколи і тому подібне. Але змістовно треба підготувати цю зустріч, тому що вона буде стосуватися не тільки війни між Росією і Україною. Це ключова тема буде безумовно. але там будуть економічні питання, і дуже помітна. Росіяни, судячи по присутність переговорній групі Дмитрієва, вони намагаються підсадити Трампа на гачок бізнес інтересів до Росії, звабити, я б сказав так. Вони хочуть звабити Трампа великими бізнес-можливостями для США в Росії, а в обмін будуть намагатися переконати Трампа, що в обмін він має поступитися. В питаннях миру в Україні щоб це мир був більше на російських умовах, от приблизно така стратегія росіян, але все ж таки, да, будуть обговорюватись от питання про завершення війни структурно. Я зараз скажу, що саме буде в центрі уваги, які проблемні питання там їх багато. По-друге, безумовно, питання, які стосуються двосторонніх відносин між США і Росією, тому що тут купа проблем. І тут безпекові угоди зависання безпекових угод, і саме тому в переговорній групі помічники з питань безпеки міжнародної політики: Майкл Волт з боку США і Ушаков з боку Росії. Ну безумовно питання зовнішньополітичні тому держсекретар США і міністр закордонних справ Росії. Ну і питання, які стосуються економіки, зокрема санкції ну, і можливих, скажімо так, майбутніх економічних відносин між США і Росією. Але це скоріше замануха замануха для Трампа, і це така підступна тактика Росіян. Вони хочуть. Спрацювати на бізнес-мисленні Трампа ми теж намагалися, і у нас, ну скажімо так, ситуація виникла суперечливо. Я не виключаю, що і між росіянами та американцями теж буде щось подібне, тому що Трамп ну він хоче грати на своїх правилах. Так що подивимося, як у буде, буде от саме по економічних питаннях між США і Росією, Трамп буде вимагати певних поступок, тим більше, що треба розуміти в питаннях. Нафтового ринку США і Росії конкуренти. І це теж є проблемою. По питаннях війни між Росією і Україною. Тут є ключова розбіжність, і вона достатньо принципова. Лойка американців така: треба спочатку припинити вогонь. Угода про припинення вогню, а потім мирні переговори. У Путіна прямо протилежна логіка. Він каже: ні, треба підготувати. Системну велику мирну угоду, а не треба припиняти вогонь. І от тут є проблема протиріччя, тому що Трамп хоче закінчити війну якомога швидше, а Путін навпаки, хоче продовжувати війну і хоче через військові дії тиснути на переговорний процес. І чи вдасться домовитись? Велике питання: якщо Путін буде зацікавлений от в такій довготривалий грі з Трампа, можливо, він погодиться. На угоду про припинення вогню, і тоді процеси будуть розвиватися достатньо швидко. А якщо ні, ну тоді нас будуть чекати тривалі і складні переговори. Е, також е, питання, чи погодиться росіяни на початок прямих мирних переговорів ну, з Україною за участю США. Поки що таких переговорів немає. Американці зацікавлені в таких переговорах, тому я не підтримую тезу дуже популярну, що в нас немає не, не переговорів. Ми є в переговорах. Зокрема, офіційні переговори з нами відбулися в Мюнхені. До Мюнхена от, приїжджав міністр фінансів США, були переговори в телефонному режимі. Ну і до нас ще приїжджає от на цьому тижні Кіт Келлах, спецпредставник Трампа. І що треба розуміти? Є два паралельних переговорних процеси: окремо з росіянами, от як зараз в Аріяді, і окремо з Україною. От з України, в Мюнхені, зокрема, зустрічалася велика американська делегація, там був віце-президент США, держсекретар США, генерал Кит Келлах. і е, от, е, з нашого боку, теж саме є переговорна група. Ці е, два паралельних процеси поки що на даний момент. А потім треба об'єднати щоб починали почали почалися вже спільні переговори прямі переговори між росією і україною причому при цьому от генерал Кіт в мюнхені він підтвердив що да відбулося розділення функцій він буде відповідати за переговори з києвом і з європейцями а його колега теж спецпредставник уїтков Буде відповідати за переговори з росіянами, і Кіткалах пояснив, для чого це це е, для швидкості, і до речі, склад переговорних груп з Україною з Росією він розрізняється. єдина можлива спільна особа, яка буде і там і там, це держсекретар США. Але коли от відбудуться такі переговори з Україною з Росією, думаю, що до зустрічі Трампа з Путіним, як сказав Кіткалах, е, вальному кабінеті Білого Дому мають зустрітися переговорники. І Трамп буде ухвалювати подальше рішення, як рухатись далі? От приблизно так може розвиватися переговорний процес, тому на даний момент окремі паралельні переговори з Росією і Україною. А потім буде спроба американців об'єднати їх і вийти на прямі переговори між Росією і Україною. Скільки пане Володимире в сукупності, як ви вважаєте, можуть можуть да, тривати такі переговори, і коли сторони всі сторони можуть вийти на конкретику вже на угоду. Ну, дивіться, нема простої відповіді на це запитання. Ну, є витики, є витаке припущення. Я теж про це казав в деяких інтерв'юх, хоча я казав, що це не, не найбільш вирогідний сценарій. Ну, нібито Трамп хоче, як кажуть деякі видання, до 20 квітня, до Великдня домовитись. Але Великдень – це ну, така можлива конкретна прив'язка. Насправді Трампа цікавить 100 днів президентства, а це початок травня. І Трамп хоче, щоб от до цього символічного відрізка, а який завжди в США фіксується, завжди ідуть оцінки. А що зробила нова адміністрація? Як вона себе проявила за перше 100 днів президентства нового президента? І для Трампа важливо продемонструвати конкретний результат. Ну і для Путіна теж є певний бонус тут 9 травня, щоб до 9 травня отримати нібито підтвердження власної хоча б відносної перемоги. От такі розрахунки. Але це ідеальний варіант, на мій погляд, це ідеальний варіант. Якщо Путін погодиться на логіку Трампа, що треба спочатку припинити вогонь, підготувати велику мирну угоду за два місяці. Навіть вже, ну да, за два місяці зараз, да. неможливо, на мій погляд. Тому що з більшості питань принципові протиріччя, по яких неможливо знайти компроміси. Припинення вогню, да, компроміс можливий. І то потрібно, щоб ну, була стабільна лінія фронту для початку. На жаль, поки що немає такої ситуації. Але тим не менш, тут справа в росіянах Погодяться, значить, можна домовитись. Можна домовитись про обмін полоненими всіх на всіх. Ну і ще по деяких питаннях теж можна знайти певні компроміси. Але, наприклад, по статусу окупованих територій компроміс неможливий, на превеликий жаль, але нічого нам Росія з того, що вона анексувала підкреслю, анексувала. Віддавати не будуть по Харківщині, думаю, що можливі переговори. Ну те на що натякнув наш президент, розмін. Ми можемо вийти з Курської області в обмін на те, що росіяни вийдуть. Ну він про це не сказав. Це моє вже припущення на те, що росіяни вийдуть з Харківської області, але те, що Росіяни анексували. Крім Криму, це ще чотири регіони. Вони нам нічого віддавати не будуть. Є правда, варіант, на який теж натікнув президент Зеленський. Я думаю, ця тема вже обговорюється в закритому режимі. Це статус Запорізької АЕС. Оце да буде окрема тема для переговорів. Окремий предмет для переговорів. Але в цілому, да, ми не визнаємо окуповані і анексовані території російськими. Це для нас неприпустимо. І президент Зеленський публічно про це говорить. Але і росіяни теж нам нічого повертати не будуть з анексованих територій, тому тут глухий кут. Тема безпекова теж буде проблема. Ну це більше з американцями треба домовлятися про гарантії для безпеки України. Але тим не менш, от простий приклад: припинення вогню. Хто буде контролювати його? Не просто моніторити, а контролювати, щоб не було порушень. Для цього потрібен миротворчий контингент. Ідея Трампа, яку підтримує Україна, європейці мають сформувати миротворчий контингент, але з високою вірогідністю Росія на це не погодиться, щоб війська НАТО були на території України. Добре, а тоді хто миротворці, це я, я кажу, не кажу, що ми відмовимось відразу. Ні, я думаю, що і Трампу, і нам треба тиснути а європейцям треба визначити що вони готові бути в такій ролі да. але росіяни можуть пропонувати щось інше це окремий предмет для переговорів Тут теж буде дуже і дуже непросто домовитись. Ну і також треба розуміти, що росіяни будуть намагатися, щоб ми офіційно взяли на себе зобов'язання, чому от вони і кажуть про те, що необхідна велика мирна угода, щоб в цій угоді було записано, що ми відмовляємося від НАТО, що у нас буде нейтральний статус, що там відновлюються всі права московського патріархату, відновлюються, легалізуються проросійські російські сили в Україні і так далі. Купа таких вимог, більшість з яких майже. Адже всі для нас неприйнятні, і саме тому я великий скептик відносно того, що можна швидко домовитись і взагалі домовитись по якійсь великій мирній угоді. От про припинення вогню, так да, домовитись можна про якусь стабільну велику мирну угоду. Тут я я скоріше скептик. Тому припинення вогню, якщо Росія на це погодиться там приблизно там найближче два місяці, теоретично це можливо, а практично ми не знаємо. Так, да. а велика мирна угода. Я тут навіть не буду жодних часових вимірів визначати взагалі. Вважаю, що це буде вкрай мало ймовірно. Чи правильно розумію, пане Володимире, що велика мирна угода буде включати не тільки не тільки український контекст, але багато ширше. Ну тут складніше, ні тут може бути інше. Дивіться да, там, до речі, ще питання про скорочення збройних сил. Це так. теж буде тема для переговорів. Тут можливі компроміси до речі, але компроміси які. Е, ну, Все рівно треба буде проводити певну демобілізацію. Е, і тут питання: там, визначити з обох боків, яка чисельність українського війська, причому для нас має бути червона лінія, ну, наприклад, там, довоєнний рівень. там, 300 тисяч чисельність так. війська не менше, не менше тому, що це має бути боєздатна війська, плюс по озброєннях те саме. Ми не можемо йти на поступка Росія. Ми маємо зберігати боєздатну армію, яка може зупинити новий російський наступ. Да, але з боку Росії те саме е, і на окупованих територіях, і навколо України, плюс Білорусь треба визначити, що російські війська мають бути. На визначених територіях не більше ніж чисельність українських військ. Не більше про це можна домовлятися тут можна шукати певні компроміси. Хоча в більш широкому контексті я не виключаю, що можуть розпочатися переговори а тут, потрібна участь європи про скорочення звичайних збройних сил на європейському континенті. Теоретично це можливо так свого часу було після закінчення холодної війни. Ініше під час закінчення холодної війни. Теоретично може бути в перспективі і далі, але тут я ну не наважу зараз прогнозувати, тому що я поки не бачу готовності до таких переговорів, але вони можуть виникнути після завершення війни між Росією і Україною. Так що угода буде стосуватися, перш за все, Росією України. Але деякі питання можуть виходити за її рамки, чому пане Володимире, росіяни Лавров, Небензя, Грушко, буквально щойно зам МЗС Росії абсолютно проти категорично залучення Європейського Союзу до переговорного процесу. Перше і друге, коли Володимир Зеленський каже, що Китай може бути залучений до переговорного процесу, що означає ця фраза? Ну я думаю, що це якраз ну, по перше, це була реакція на достатньо конструктивну позицію Китаю на Мюнхенській конференції. Навіть європейці на це звернули увагу. Контраст США дуже така агресивна поведінка Джей Дівенса, критика іноді просто непристойна на адресу європейців. І тут дуже конструктивний Китай. Ну Китай раніше був за припинення війни. Але зараз в новому контексті я думаю, що це гра на протиріччях, ага. оце тактична гра. І тут не про все можливо говорить публічно. Якщо Китай має бути в переговорному процесі, тоді і Європа має бути. Поки що американці не готові до цього, і от якраз в Мюнхені про це йшла розмова. Була гостра дискусія. Я от був свідком на українському ланчі, який організовував фонд пінчука. Відбулася така дуже жвава і іноді гостра дискусія між Кіт Келлогом, американським спецпредставником і європейцями, європейськими політиками, експертами європейці не сідали на кіта Келлога, що мовляв, як же так не може бути мирних переговорів про завершення війни в Україні без Європи. Ну, а Кіткелах казав: слухайте, у нас проста логіка. Є дві, дві воюючі країни: це Росія, і Україна і посередник. Посередник це США. Ну і такий натяк, що інших нам не потрібно. Коли його почали ще більше просувати, він такий натяк зробив: що мовляв, ну, є ж досвід мінських угод. Там були за столом більше. Як він сказав, ну мав на увазі, не сказав прямо, але дав зрозуміти, що там же були європейці Німеччина і Франція, і що? Чи був задовільним переговорний результат? Натяк був всім зрозумілий. Тим більше, що постійно критикували, багато хто згадував не тільки Мюнхен 38 року, ну тому що е, була ж дискусія в Мюнхені, і тому нагадувало, що був неприємний прецедент, який не можна повторювати Мюнхен 38, але згадували постійно і мінські угоди, що це теж, на жаль, Досвід того, коли угода мирна виявилась неефективною, вона не була виконана, вона не принесла миру, і цей сумний досвід не можна повторювати. І це обговорив в контексті переговорів і про участь Європи. Ну, подивимось, як воно буде далі. Я думаю, що зараз Україна разом з європейцями має спільно просувати. Необхідність участі Європи переговора, і от якраз європейський миротворчий контингент це якраз тема, яка є аргументом, чому європейці там мають бути важливо. Для нас що Трамп це підтримує про європейський миротворчий контингент, а росіяни, звісно, проти. Ну тут я я про це відразу казав, що росіяни будуть проти. Чому Ну слухайте: якщо Росія проти того щоб Україна була в НАТО для них. Бачите, війська НАТО на території України після завершення війни, ну це просто образа і неприйнятно. Яка для них різниця? Їх же е, хвилює не те, що ми будемо в НАТО, а те, що НАТО буде в Україні. Ось чого от вони цього не хочуть, щоб НАТО було в Україні, тому вони да, буде проти. Але я не виключаю, що може обговоритись компромісний варіант. І саме тому наш президент говорить про Китай, умовно кажучи, з нашого боку. Європейський миротворчий контингент, а з іншого боку, Китай, можливо, не тільки Китай. От економіст пише про Бразилію. Ішенгер в Давосі на дискусії в Ukraine House сказав про те, що Індія може бути разом з Китаєм в складі миротворців. Це питання дискусії, питання обговорень, питання компромісу. Про це треба домовлятися. Так що. Я вважаю, що е, це поки що передпереговорна позиція Росії, як завжди, Росія висуває або ультиматуми, або свої попередні вимоги. Але нічого страшного є позиція Трампа, і тому да, треба це обговорювати. Це вже предмет переговорів не тільки зараз між Росіянами і е, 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 США, але й переговорів вже прямих між. Росією Україною і Сполученими Штатами у кожної сторони мають бути свої е, теж червоні лінії. Ми можемо сказати, наприклад, що для нас неприпустимо, щоб, наприклад, в ролі миротворців виступали, якщо Росія буде проти країн НАТО. Ми можемо сказати, окей, ну тоді союзники Росії теж не можуть бути миротворцями ніякої Білорусі, там країну ДКБ. Ну по Китаю питання відкрите. Оце предмет узгодження. Тут я думаю, що на розуміння того, що Китай може стати додатковим гарантом безпеки з іншими функціями, чим європейські країни чи США. Але тим не менш, я думаю, що Зеленський хоче через участь Китаю створити більш таку. Складну комбінацію гарантій безпеки для України, пане Володимире. А коли ми пам'ятаємо до речі, що там Володимир Путін говорив про Зеленського в контексті нелегітимності, але от сьогодні його прес-секретар Пісков виходить і каже таке: я просто мови Рейналу процитую щоб що було максимально дотично до тексту, Путін готов к переговорам з Зеленським, но следует учитувати юридичні аспекти його легітимності. От давайте вдумаємо ще раз, значить, Путін готовий до переговорів з зеленським, але варто враховувати юридичні якісь там аспекти його легітимності. Так він готовий чи не готовий? Для Путіна дуже означає? просте пояснення. Дуже просте пояснення. Е, насправді, і наш же президент виступав проти переговорів з Путіним, навіть це записано в рішенні РНБО, але теж сказав, що якщо не буде іншого виходу, він готовий зустрітися з Путіним. Якщо не буде іншого варіанту завершення війни, насправді все пояснюється дуже просто. Зустрічі Зеленського і Путіна під мудрим керівництвом Трампа хоче сам Трамп. Це Трамп хоче. Я думаю, що і Путін, і Зеленський не хочуть між собою зустрічатися, про щось домовлятися. Вони один одного ненавидять, не визнають, але Трамп хоче, щоб вони зустрілися. От чому ця тема виникає, і тому росіяни, які хочуть продовжувати діалог з Трампом, хочуть працювати з Трампом, домовлятися з ним. Тому вони в цьому питанні готові йти на поступки. А от заяви треба враховувати, оце вже грав довго. Що мається на увазі? З високою вірогідністю росіяни будуть просувати таку тему, що мовляв, «Да, для початку ми готові. Там навіть до зустрічі з Зеленським. Але щоб підписати довгострокову стабільну угоду, спочатку треба провести вибори в Україні. От я думаю, що лойка буде саме така. Вони будуть вимагати тим більше, що о, трампісти к виборам в Україні відносяться цілком позитивно. Вони про це давно говорять ще з 23-го року. Ще сенатор Лінці Грем про це казав, що можливі вибори під час війни. От росіяни бачать це, що для Трампа і його команди це не є проблемою. Вони не проти виборів, і тому вони будуть просувати тему виборів. І от тут треба бути максимально обережними. Чому? Тому що а, саме з темою виборів можуть бути пов'язані переговорні пастки, яка Росія може які Росія може розставляти в переговорному процесі. Що мається на увазі? От дивіться, а, у Трампа можуть погодитись. Ну окей, добре, да, але спочатку припинення вогню, потім вибори. А потім вже підписання якоїсь великої мирної угоди. Ось така логіка. Чи погодиться на це Путін? Не знаємо. Але якщо погодиться, що може бути росіяни, якщо погодиться американці на вибори, вони відразу сформулюють низку вимог. Яких перша і головна вимога: що в виборах мають взяти проросійські політичні сили <рес> на взяти участь? Да. І включно з Медведчуком, зрозуміла, яка позиція України для нас це неприпустимо. Ну, слухайте, я я думаю, що і сам Зеленський на це не готовий погодитись. Але ну от теоретично, якщо там наші переговорники погодяться, як будуть реагувати українці на це? Ну зрозуміло. Це просто буде обурлива реакція, і я чув від багатьох людей, що є великі сумніви, що Медведчук просто ризик не приїхати. Сам захоче. Ну, да, да. Але чому тут в чому тут ризик? Дивіться. Злойки виступу Джеді Венса в Мюнхені а, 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 він же за те, щоб будь-хто брав участь в виборах, і жодних обмежень не має бути. Він там про Румунію згадував, там про деякі інші країни. Мовляв, це ж демократія, не може бути обмежені заборон. в тому числі на пропаганду. На пропаганду. А це означає, і тут же росіяни будуть намагатися в цю щілину влізти, що раз так то. Мають взяти участь всі проросійські сили, заборонені проросійські сили мають взяти участь в виборах в Україні, а це спосіб їх легалізувати. І це вже неприпустима поступка для нас. Далі дозвіл для пропаганди російської в Україні, що теж для нас да. А якщо ми будемо відмовлятися, тоді росіяни скажуть, бачите, українці проти миру, проти демократії. Тому їх треба виключити з переговорів. От така може бути переговорна пастка, і в цьому сенсі нам треба заздалегідь повідомляти попереджувати американців, що для нас є червоні лінії. Так, да, ми безумовно, якщо буде припинення вогню, це теж червона лінія. Тільки, вибори, тільки після припинення вогню, сталого припинення вогню. Тоді можна буде скасувати воєнний стан і провести вибори. Українці не проти виборів. Але для нас неприпустимо, щоб вибори брали участь ці політичні сили, які підтримували агресора. Війна є війна. Американці під час війни інтернували японців, громадян США, японського походження. тому, що війна була, да і у нас є свої вимоги. Це вороги, люди, які підтримали. Нашого ворога, да, і ми не можемо допустити їх участі в виборах. Оце має бути наша жорстка принципова позиція. Так що це просто один приклад е, потенційної пастки, е, яка може виникнути в зв'язку з темою виборів під час переговорів. Ну і крім того, Росія буде використовувати вибори для дестабілізації в Україні для посилення ворожнечі всередині України внутрішній дестабілізації в нашій країні, і так далі, Так що ця теза про нелегітимність вона залишиться, вона буде для росіян обґрунтуванням необхідності провести вибори в Україні. Пане Володимире, можливо, в двох словах з'явилися перші заяви російської делегації після першого раунду в Аріяді: членство України в НАТО неприйнятно. Росія категорично проти розміщення в Україні європейських військ. Яку роль вони там не займали, те, що ми з вами обговорили? Євросоюзу не буде на майбутніх переговорах в Україні. Його роль виключена Європи. Росія негативно ставиться до європейських мораторців Україні. Це крок на ескалацію. Переговори Росії з Ріаді – це попередні консультації, сенс яких викласти базою позиції сторін. Чи правильно я розумію, що це просто підвищення ставок на переговора? Да, безумовно, безумовно да. і я дуже сподіваюся, що саме такі заяви Росії а, і Ну, санта так, тональність переговорів між американцями і росіянами в Аріаді, стане таким я б сказав, засобом витвереження для Дональда Трампа, щоб у нього швидше пройшла ейфорія стосовно контактів з Путіним, що Путін хоче миру, як сказав Трамп. От от позиція да тут прямий протиріччя між позицією США в багатьох питаннях, зокрема щодо європейців ну, для до європейського миротворчого контингенту да і позиція Росії да тому да, в деяких питаннях по НАТО. Я думаю, американці готові піти росіянам на зустріч, але є інші протиріччя. Так що я дуже сподіваюся, що американці більш тривеза, більш твереза, більш реалістична, більш прагматично будуть ставитись до подальших переговорів е, з росіянами, зокрема, враховуючи от, е, цей перший переговорний раунд варіяні. Я вам дякую, пане Володимире, за надцікаве інтерв'ю. Бережіть себе і до зустрічі. Дякую на все добре. Все добре.